Вітаю всіх! Сьогодні у нас дванадцяте липня, Трускавець, Україна. І я запрошую вас разом зі мною на грибну прогулянку. Як я вже бачу, грибочки є, вони всі молоденькі. Це у нас грабовичок. Потім зараз, дивіться, виглядає ще один красунчик. Тут поруч також грибочки, які можна взяти. Я вже тут трошечки походила, і грибів доволі багато зустрічається. Ось грибочок, також грабовичок. Зараз так добре після дощу, прохолодний вітерець, і дуже приємно збирати гриби в цьому лісі. Не так багато комарів, принаймні зараз. Дивіться, який красень, мухомор червоніючий або сіро-рожевий. Дивіться, він тут не один, ціла родинка їх. Він хоч і мухомор, але відноситься до гарних їстівних грибів. Його можна відразу смажити або суп варити, він не потребує попередньої термообробки. Має такий трохи солодкуватий присмак і дуже виразний насичений смак. Він не схожий на такі класичні грибні аромати, знаєте, як у білого, наприклад, гриба, але має свій, дуже виразний. Дві маленькі сироїжки. Я сироїжки також люблю, збираю їх. Їх, до речі, можна сушити, вони тоді більш ароматними стають. Тут поруч з мухомором два маленьких грабовичка. І ось я бачу ще один. Це мухомор червоніючий, але він, бачите, вже старенький, тому йду далі. А ось цього візьму. Бачите, он маленький дубовичок виглядає. Зараз вам покажу його ближче.
Ось маленькі сироїжечки. Такі можна і замаринувати. Будуть дуже хрумкі і смачні. Дивіться, які красунчики, молоденькі дубовички. Це в нас дубовик зернистоногий. Що мені в них подобається, це те, що вони дуже рідко в нас бувають хробачливими. На відміну від дубовика звичайного або який оливково-бурий. Ну, цього з'їли. Так, асорті вже таке гарне виходить. Ось тільки ці грибочки потрапили до кошика. Грабовики, на жаль, майже всі були повністю хробачливі. Йдемо далі. Ще один мухоморчик сіро-рожевий. Ох, який гарний. Бачите, на спідничці в нього відбитки від пластинок. Це така характерна ознака, окрім того, що він червоніє при пошкодженні в місцях, де були хробачки. І лусочки в нього завжди такого бруднуватого кольору. А це вже цікаво, подивіться, виглядають. Невже печериці вже? Так, дочекалася в цьому році печериць. Це в нас печериця лісова біла. Головне, щоб була не хробачлива. В неї, якщо так притиснути шапинку, то вона згодом так трішечки пожовтіє. Ніжка тут, якщо пошкрябати, також буде змінювати колір. І ще в неї дуже приємний такий анісовий аромат. Дуже запашні. Тут вже прям видно, бачите, печериця, печериця, вже пластинки такого темно-рожевого кольору. І ось тут маленька. І чому важливо збирати печериці так от повністю з ніжкою витягати, щоб побачити, що нема тут ніякого яйця і що це точно в нас не бліда поганка. І тут поруч з печерицями ще в нас моховичок. Моховичок тріщинуватий.
Яка чудова родина мухомора сіро-рожевого. Красунчики які. Я тут зараз місце з сироїжками знайшла. А ось ця прям така гарна-гарна, вирішила вам її показати. Перевіряю зараз місця, де зростають дубовички. Ну так, зустрічаються одиничні, але бачите, <laughs> всі з'їдені. А от мухомор червоніючий сьогодні просто красунчики. І вони майже не хробачливі. Вон, бачите, мухомор сіро-рожевий. Ось тут такий вже великий доволі дубовичок був. Був дубовичок, але щось можна обрізати та взяти. Ще один мухоморчик сіро-рожевий. Ось маленький. Ну, сьогодні я обрала такий більш грибний ліс для прогулянки, ніж минулого разу. Дуже багато зараз в лісі боровика червононіжкового. Покажу вам я його. В минулому відео я показувала. Його можна, на перший погляд, сплутати з білим грибом, коли в нього не дуже виразна така винна ніжка. А також можна сплутати з дубовиком, якраз коли в нього яскрава ніжка. Але в цього грибочка, в нього, на відміну від дубовика, гіменофор жовтий. І якщо ви його лизнете, то він буде дуже-дуже-дуже гіркий. Хоча на зрізі він починає синіти, як дубовик. Вон, бачите? Ну, а по кольору його, його шапинка чимось навіть схожа і на чортів гриб. Але у чортового гриба гіменофор червоний. Неїстівний гриб лишаємо тут. Нарешті, подивіться, нарешті гарний грибочок, дубовичок. Шапинку ще слимаки не знайшли. О, він просто ідеальний, подивіться.
І чистий. Бачите, як миттєво посинів. Мухоморчики сіро-рожеві. Бачите, які крихітки, муховички. Цей вже більший грибочок. Ось тут ще два, які можна взяти. Це у нас схоже на, мух... на муховик зелений, але я поки що не впевнена. Так. І ось тут ще, дивіться, дубовичок молоденький. Ще декілька муховичків. Ой, що це таке? <laughs> Ви таке бачили? Мурахи тут яйця свої поскладали. Так, так, трохи хробачливий. Візьму зараз з ножем, подивлюся. А ось ще один маленький. Ось такий. Ще два муховичка. Чистенький. Маленький дубовичок. Спочатку побачила цих двох мухоморчиків червоніючих на стежинці. Потім дивіться, <laughs> яка велика родинка. Кошик сьогодні доволі швидко наповнюється. Щойно в мене було дуже багато мухоморів червоніючих, я вам вже їх не показувала. А ось тут знову невеличкі муховички, їх вам покажу. Ось тут ще муховички в мене. Так, де він тут? Ага, ось маленький. Ось ще красунчик.
Знову моховички. Вони якось трапляються, бачите, такими великими родинками доволі. Ось тут я побачила вже такого гарного дубовика. Мені вже рук не вистачає, <laughs> щоб гриби носити. І знову в мене мухомор червоніючий, ще й, дивіться, не хробачливий. І ось тут під ялицею також дивіться, який красень. Дивіться, як його вивернуло. Боровик красивоніжковий. Тут справді ніжка чудова, тільки вона, вона в око і кидається. Правда, красень? Боровики красивоніжкові. А ось у нас знову грабовичок. Тут мухоморчик сіро-рожевий. Сьогодні я багато таких маленьких назбирала, тому, можливо, можна буде і замаринувати. Це в нас, здається, польський гриб виглядає. Ага, так він. Ось, бачите, зараз посиніє. Ще один дуже гарний мухомор сіро-рожевий. Такі грибочки, одне задоволення знаходити. О, та він ще й чистенький. Це так. Дубовичок. Зараз мені тільки мухомори сіро-рожеві трапляються. Ось, бачите, багато молоденьких. Це вже, мабуть, останні на сьогодні грибочки. В мене вже повний кошик є. Буду зараз вже збиратися.
І, мабуть, вже наостанок у мене тут два дубовички. Ось такий. І біля моїх кошиків ще один. Ось і добігла сьогоднішня лісова прогулянка кінця. Покажу вам, як завжди, результат. Трохи більше одного кошика грибів. Збирати можна було б ще, але це ж ще треба й переробити. Тому тепер за традицією рушаємо до кухні і приготуємо те, що зібрали. Ось ці дрібні мухоморчики я буду маринувати, а готувати сьогодні будемо з вами ось ці великі. Готувати я сьогодні буду грибну ікру з кабачком. Приблизно у мене один до одного по вазі кабачка та грибів. Всі овочі з грибами я натираю на середню терку. Тепер нашу грибо-овочеву суміш ставлю на вогонь середній тушкуватися. Через п'ятнадцять хвилин додаю томатну пасту, цукор, сіль, рослинну олію. Півгодини я уварювала до потрібної мені консистенції ікру. Можна лишити так, але я хочу її подрібнити блендером. Така грибна ікра має виразний і грибний, і кабачковий смак. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!